В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Так от, стосовно ситуації в турнірній таблиці, Гетьман Київ напередодні зазнав двох поразок поспіль. І це... І чуємо ми підтримку з боку уболівальників та уболівальниць Южбора. Традиційно їх достатньо. Павлюк біля м'яча. Павлюк пробиває у хрестовину. А ось іще один момент і забиває Довгаль. Проривається Довгаль. Довгаль обігрує голкіпера, але не влучає у ворота. Шалений момент для Сергія Довгаля. Але рахунок залишається нуль один на користь Гетьмана. Семенов. Семенов вмикається і Семенов забиває! Пробиває повз ворота. Залишається ще чотири секунди до свистка на перерву. Напевно, нікуди не будуть поспішати гравці Южбора. Так воно, власне, і стається. І Барабаш чекає підтримки партнерів. Сам пробиває. Хоменко на місці. Напруга уже потроху досягає свого апогею, своєї максимальної позначки. Але тим не менш кутовий на користь Гетьмана. Передача на Калиновського. Калиновський навіть в падінні спромігся завдати удару. По флангу передача. Тут один Луговий. Він розвертається. Луговий. Луговий виконує удар. Павлюк не заштовхує м'яч у ворота, але атака триває в цьому матчі. Жовте світло перед собою, але зараз це не важливо. Зараз останні секунди. Довгаль, момент! І заштовхує м'яч у ворота Калиновський!
Все, на цьому час вичерпано. Гетьман Київ вириває ось таку шалену, божевільну перемогу з рахунком два один над еф ка YUZHBOR. Вітаємо команду Ігоря Криворучка із цим здобутком.